Самшит сьогодні, дорогенькі, від, від гусені, від гусені. О, цього року я ще не кропила, торік кропила. І, бачите, почалося, боюся, би воно за зиму не з'їло. Зараз готуюся до кроплення. Бо я торік кропила і мені помогло.
Угу.
От. Можна ще таким. Так само мені в насінневому магазині сказали, що то так само допомагає. О, купила.
Угу. І то на яку то кількість води?
А тут в інструкції все написано, я не пам'ятаю, собі вже розчинила, вже навіть наляла. От, йду кропити. Йду кропити. Трохи вітерець.
Файна кропілка.
Дуже файно, я дуже задоволена. Нам стара поламалася. Я не то велике не, не, не засаджую на горб і не ношу, а собі то на цей батько. О, добре, треба кропити. Я дві упаковки у нас самшиту багато є. Трошка, трошка до того треба плину додати, аби воно краще трималося, аби не стікало з листочків. О, і повинно допомогти, ще поки тепло можна ще то покропити. Бо воно вічно зелене, я знаю, чи та гусінь живе в землі чи ні, щоб воно мені не, не дійшло, щоб стовбурці одні не були. Мушу рятувати. Так що, якщо у вас щось таке сталося, рятуйте, то воно не пропало, воно відновиться, все буде добре. Так, вся погода, працюємо далі. Будьте здорові.